На вулиці Писаревського у Луцьку спалахнула пожежа у багатоповерхівці. Очевидці ділилися відео у мережі, де видно, як вогонь охопив балкон на 9-му поверсі. На місце за лічені хвилини прибули вогнеборці, поліція та медики.
О 17:30 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що горить балкон в квартирі на 9-му поверсі. За викликом спрямували рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю дійсно балкон був повністю охоплений вогнем. Рятувальники проклали лінії і рушили в будівлю зсередини, і також розгорнули автодрабину, яку також залучили, розгорнули зовні. Можу сказати про те, що люди вийшли з осель самотужки.
На щастя, на момент займання у помешканні нікого не було. На місце події відразу приїхала власниця оселі. Пані Людмила розповідає, вже багато років тут проживає квартирант.
Я 10 років тут не проживаю, тут живе квартирант. 10 років. Я живу в небіжці. Їхала з роботи, подзвонила мені сусідка. Люда, бігом, бо твоя квартира горить. Пожарні викликали. І все, оце я прийшла, оце застала, я більш нічого не знаю. Він каже, що він вийшов той час у магазин.
Не знаю.
Ну, не знаємо, зараз будемо розбиратися, що це сталося. Я взагалі і не появлялася, як можна сказати так. Щоб я йому довіряла, все було нормально, це стільки років він в мене жив. Ну, значить, щось зробилося, будемо виясняти.
Першими займання помітили сусіди та відразу взялися телефонувати пожежникам.
Діти гуляли, і внук. І дзвонить, що зверху горить тьоті Люди квартира. Та й ми його з дочкою побігли, стала стукати, а воно стало вже видно скло, там нагрілося і стало скло лопати. От. В квартирі сусід он вийшов ще з чотирьохкімнатної. Я ось, дочка стала визивати пожарку, я до неї позвонила. І от так.
За попередньою інформацією, вогонь значно пошкодив квартиру. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наразі фахівці з'ясовують причину займання.